Друзі, сильно тримайтеся, бо те, що я зараз скажу, це не страшилка, не вигадка і не перебільшення. Українцям реально можуть припинити виплату пенсій вже за півроку. Причому не через війну, не через нестачу грошей у бюджеті, а через одну норму, яка існує вже давно. Але зараз її почали застосовувати так жорстко, що в людей буквально волосся стає дибки. Люди, які все життя працювали, платили внески, не просили зайвого, а жили чесно, а тепер держава бере і просто в один момент відрізає вам пенсію. Ні, без попередження, без пояснень і все за те, що немає грошей, і виживайте собі як хочете. І знаєте, що найболючіше? Що під удар потрапляють літні люди. Ті, хто і так ледве виживає, ті, хто потребує підтримки найбільше. Пенсіонери, які виїхали за кордон через війну, ті, хто сидить у селах без банкоматів, ті, хто лежачий і не може дійти до пошти, люди в окупації. Це не просто проблема, це не повага, це несправедливість, це удар по найвразливіших. Тож, друзі, слухайте уважно, бо сьогоднішнє відео одне з найважливіших. Саме від того, наскільки ви будете проінформовані, залежить, чи збережете ви свою пенсію. Я розповім, чому зупиняють виплати, кого це стосується і як захиститися, і що ж робити, якщо пенсію вже заблокували. Отож, чому українцям можуть зупинити пенсію за 180 днів тиші? Чому? Механізм цей існує давно, але зараз під час війни, коли люди розкидані по всьому світу, коли сотні тисяч виїхали за кордон, коли інші сидять у селах без зв'язку, саме зараз його почали виконувати з особливою суворістю. Суть така, друзі. Якщо пенсіонер протягом 180 днів, тобто півроку, не проявляє активності у отриманні пенсії, виплати зупиняють зразу. І тепер давайте розберемося, що таке ця активність. Є два випадки. Перше. Пенсія через Укрпошту. Людина півроку не проходила у поштове відділення, усе, виплати припиняються. А тепер скажіть чесно, а що робити тим, хто хворий, хто не може ходити, хто живе у селі, де відділення працює раз на тиждень? Хто виїхав через війну? Держава це врахувала хіба? Та ні, звісно. І другий випадок – це пенсія на картку. І тут ще цікавіше. Якщо на картці півроку не було жодного руху, жодної оплати, жодного зняття, жодної копійки не потрачено, пенсію також зупиняють, розумієте? І от у багатьох виникає абсолютно логічне питання.
Яке, вибачте, діло державі, чи користується людина власними грошима? Ну яке діло державі? Це ж її гроші, вона їх заробила людина, вона має повне право хоч зберігати їх рік, а хоч не витрачати взагалі нічого. Ну хіба не так? Ну але ні, держава каже: ой, вибачте, але якщо ви нічого не зняли, ми думаємо, що з вами щось не так. Ну це ж абсурд, друзі. Якщо людина живе з родиною і не користується карткою, це ж нормально? Ну якщо в селі немає банкоматів, ну це нормально, де їх тратити і знімати? Якщо людина за кордоном, ну це ж нормально. Якщо вона просто відкладає собі, як кажуть, на чорний день, це 100% вже нормально. Але ні, для пенсійного фонду це вже підозріло. А що ж робити? Чи можна відновити пенсію? Так, можна, але тут починається новий квест, який для багатьох людей старшого віку майже нереально пройти. Щоб відновити пенсію, потрібно пройти фізичну ідентифікацію тоді зразу, довести, що ви живі. І тут є варіанти: прийти особисто в банк, прийти у пенсійний фонд або нове пройти відеоідентифікацію. Звучить ніби непогано, правда? Але давайте чесно, у кількох наших пенсіонерів є смартфон зараз, або хороший інтернет, або вміння цим всім користуватися. У когось немає техніки, у когось немає зв'язку з інтернетом, у когось у селі, де інтернет ловить тільки, знаєте, на даху або так потрохи, а хтось перебуває в тимчасовій окупації, і який же ж там інтернет тоді? Тобто, по факту, виходить так. Держава дала можливість, але зробила її недоступною для тисяч людей. Якось так виходить. Чому влада вперто утримує цей механізм? Офіційна версія така: щоб уникнути виплат померлим пенсіонерам. Бачите? Так, це буває, але чи є це під час війни наскільки критичною проблемою вже, щоб ризикувати виплатами сотень тисяч живих людей? Багато хто прямо каже, держава економить, економить на найбільш вразливих. Бо кожна зупинена пенсія – це зекономлені гроші у бюджеті. І виходить, що під виглядом контролю у людей просто забирають зароблене. Хто ж у найбільшій зоні ризику, друзі? Слухайте уважно. Це пенсіонери за кордоном, які не користуються українськими картками. Друге – люди у селах без банкоматів. Третє – ті, хто живе в окупації або у червоних зонах. І четверте – лежачі пенсіонери, Та ті, хто фізично не може відвідати пошту. Це сотні тисяч людей. І саме вони найчастіше запитують, а що ж нам робити тоді? Як підтвердити себе, якщо ми не можемо ні вийти, ні підключитися до відеозв'язку? І отут найбільший абсурд. Механізми є. Та як його виконати, ніхто толком так і не пояснює. Чи обіцяє влада спрощення? Так, Пенсійний фонд говорить, що працює над пом'якшенням правил, що для окремих категорій буде щось спрощено. Але, друзі, обіцянки – це добре, але конкретних рішень поки що нуль. Люди продовжують втрачати виплати. Люди змушені боротися за свої ж гроші. Люди роками чесно працювали і тепер повинні доводити, що вони взагалі існують. Хіба це справедливо? Хіба так має поводитися держава у воєнний час? Чому б не скасувати це на час війни, скажіть? Це найголовніше питання. І відповіді на нього ніхто чомусь не дає. Під час війни люди втратили домівки, рідних, здоров'я, виїхали у чужі країни. І замість того, щоб дати їм спокій, хоч у питанні пенсій, держава вводить додатковий стрес. Та й дивіться, як це працює у цивілізованих країнах. У тій же Європі пенсійні фонди повні, банки стабільні, держави мислять наперед, і інвестиції роблять, і золотовалютні резерви наповнюють. У нас теж це можливо, але натомість нас змушують, бачите, грати у гру «Доведи, що ти живий». Висновок тут такий, друзі, який повинен почути кожен пенсіонер. Дивіться, ситуація тут така. Робіть, як я вам пораджу, ну, по крайній мірі, я вам так хочу від щирого серця сказати. Перше, якщо півроку не користуєтеся карткою, пенсію зупинять, пам'ятайте собі про це. Друге, якщо півроку не з'являєтеся на пошті, пенсію також, на жаль, зупинять. Третє, відновити можна буде, але треба проходити ідентифікацію знову ж таки. Четверте, друзі, варіанти є, банк, пенсійний фонд, відеозв'язок, ну скористуйтеся цим, бо інакше ну просто немає жодного якогось такого виходу. І далі, але для багатьох ці варіанти фактично будуть і недоступні, я це прекрасно розумію. І найстрашніше, механізм діє вже зараз і дуже жорстко. Тому я вас просто прошу, ви будьте пильними.
Користуйтеся карткою хоча б раз на 2-3 місяці, запам'ятайте собі. Запишіть собі, поставте собі на будильник, що треба, пройде таке число, ви повинні зняти готівки хоча б трошки. Можливо, хтось, щоб вам щось, знаєте, і поклав, переправив, ну щоб картка була рухомою, навіть мінімальною сумою. Друге, друзі, якщо отримуєте через пошту, намагайтеся час від часу з'являтися у відділенні. Там камери фіксують, там вас будуть бачити, і потому не прийдеться проходити ніякі ідентифікації. Якщо ви за кордоном, до речі, дізнайтеся про відеоідентифікацію, це дуже пригодиться обов'язково. І краще підстрахуватися зараз, ніж потім місяцями доводити, що ви не зникли, що ви живі і здорові. Добре бути би зараз готові. Бо, на жаль, механізм не скасовано. І ніхто не гарантує, що завтра він не стане ще жорстокішим. Запам'ятайте це. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і відкрила очі на те, як усе насправді працює. Друзі, якщо хочете бути в курсі нових відео, підписуйтеся, ставте вподобайку, нехай розширюється це відео, нехай якнайбільше людей дізнаються правду і не втрачають свої чесно зароблені гроші. Ви знаєте, скільки чомусь коментарів пишуть таких: чому ти нагнітаєш? Чому ти говориш, нам і так важко, чому ти таке говориш? Якби, ну, дайте нам гарні новини, пише, може щось є гарне. Ви знаєте, друзі, і кому воно допоможе, коли просто можна дати гарні новини? Є і гарні новини, вони даються. У мене є відео, де коли виходять гарні новини, якщо вони є реально. Ну але якщо їх, на жаль, немає, то що тоді? Для чого обманювати просто, щоб заспокоювати? Ну я так, по крайній мірі, не хочу робити. Я завжди говорю і я зараз повторю. Для мене краще гірка правда нехай буде, ніж солодка брехня, яку сказати. І бувало так, що люди в коментарях, ви знаєте, пишуть, коли в дійсності є гарні новини, і люди пишуть, що ми не віримо в це, так не може бути, невже держава таке зробить, невже держава почала йти в сторону людей. Навіть коли гарні новини, тоді люди пишуть наоборот, ми не віримо в це. Коли новини якісь негарні, пишуть, ну давай гарні новини. Я, друзі, вибачте, що я зараз відступив, це я говорю просто для тих, хто дійсно цінує, знаєте, як кажуть, гірку дійсно правду і бути проінформованому, аніж себе обманювати і щось чути таке. Ви знаєте, як є, хтось сказав, що я обманюватися не проти, я сам люблю, аби мене обманювали. Ну, я так не живу, ви знаєте, друзі. І цей канал для людей, які цінують Та поважають і люблять справедливість, яка би вона не була, вибачте тоді за правду, але тут буде вона звучати, яка би вона не була. І будуть всі новини, які будуть стосуватися життя, хороші, чи вони будуть насторожливі, треба бути нам чесними і справедливими, мені обов'язково перед вами просто. Все, друзі, я дякую за увагу кожному, хто був. Я бажаю вам щастя і здоров'я, слідкую далі за подіями, як щось буде, викладу в себе на каналі. На все добре, щасливенько вам!